Ну а до столиці повертаються відключення світла, друзі. Як повідомив гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко, сьогодні можуть знеструмити киян, що перебувають в так званих сірих зонах стабілізаційних графіків. Він нагадав, що на завтра у столиці також передбачено застосування стабілізаційних графіків з двадцятої нуль нуль до двадцять другої. А двадцять п'ятого травня Укренерго відключатиме світло з восьмої до десятої вечора для промислових і побутових споживачів по всій території України. Про це компанія повідомила у Телеграм. Укренерго наголошує, що енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури обмежуватись не буде. Коли саме діятимуть обмеження у вашому регіоні, можна дізнатись у кабінеті споживача, на офіційних сайтах Обленерго та їхніх сторінках у соцмережах. Графіки відключень запровадили, нагадаю, на тлі російських ракетних ударів по українських електростанціях. Внаслідок п'яти масованих атак з березня по травень великі теплові і гідроелектростанції не можуть виробляти стільки ж енергії, як раніше.